Весна ніколи не приходить вчасно. Всегда з запізненням. От чому? Чому це таке буває?
Ну, ти вже повинна звикнути до мене. Я поки наряди вбирала, поки вирішила, чи мені поспішати, чи ще чайку попити. Ну так, ну, звикай же, старша сестричко. Ну що ж ти хочеш? От ти мені скажи, ти вже зібралася?
Подивися, все. Всі валізи, дивись, скільки багато.
Оце
Валіза, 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 валіза і ще валіза.
Оце ти От мені дуже цікаво.
я зібралася.
Цього року, як відомо, ти людей собою й не балувала. Снігу ніде не насипала.
Було таке.
Знаю.
Було, було.
На річках і озерах в льод воду не цькувала. На вікнах візерунки не малювала. Що можна туди покласти?
Якщо, а свята ми відмічали ж взимку? Всі відмічали свята. До мене в гості сам Миколай приходив. Мені було наряд нарядити. Потім новорічні свята. До кожного зайди, новий наряд одягни. Все, я красуня. А щедрування та засівання. Бо і оце все в мене наряди, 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 наряди. До речі, до речі.
І це мені каже сестра, яка каже, де ти забарилася, що ти так довго збиралася? Да сама ж така модниця, да сама ж така стильна, завжди на стилі. Тільки торбів суконь назбирала. Було б оце ще й казати на мене щось.
До речі, я зібралася, а от скажи мені, будь ласочка, де твій помічник?
Ой, мій помічник, весняний вітерець, обіцяв, що скоро буде. Спочатку він залетів до Польщі. Зазирне там кудись, обігріє лісок, поля. Ну, можливо, десь отам і затримується, але казав, не забариться.
Ага, от молодець.
Ну, знаєш що, Зимонька, вже ж прийшов час нам з тобою прощатися. Давай вип'ємо чаю.
Я чай не п'ю, мені коктейль молочний.
Як добре, що він у мене є.
Ну,
Да. Давай На прощання з тобою.
дякую.
От ти мені скажи.
Так, слухаю.
Ти мені скажи. От тільки по правді скажи.
Все, що хочеш, скажу. Давай, питай, кажи.
От відкрий мені секрет. Ну, я не хочу в це вірити, звичайно. Ну, якщо снігу не сипала, морозом не студила, візерунки на ти що старієш чи що?
Я? Я старий? Та подивись на мене. А, красавиця, зірочка.
В чому тоді причина?
Почекай, почекай, ось весна настане. Я тоді тобі передам привіт із Лапландії. І морозами і ударю, і сніжком притрушу.
Ти ще та.
Да? Я ще та гаряча штучка.
Впізнаю свою сестру, впізнаю. Що, попила?
Так, дуже смачне.
Смачне. Ідеш уже?
Да, збиратися треба, чого. Раз, два, три, раз, два, три. Іду, Боже мій, Боже мій, збиратись. Ой.
Давай, давай, обіймемось на доріжку.
Давай, давай, моя люба, все. Так, я ж іду, через рік зустрінемося.
Обов'язково.
Да? Ти ж дивишся за всім. Да? Да?
Шкода, що так швидко промайнув час.
Все, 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 цьомки, цьомки, все. Пішла, пішла.
Все, допомогти, давай.
Да, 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 все, я пішла, пішла. Чуєш, Веснонька? Та ні, пішла я.
Зимонька.
А, да, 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 да.
А що, почекай. Давай вже, давай.
Ну, давай. Я думала, ти щось хотіла сказати. Ладно, все, я пошла, пошла.
Зимонька,
Ага.
а може, що ти скажеш?
Да? Ти щось мені хотіла сказати, а ну?
Знаєш що?
Ну?
А може, ти не будеш так поспішати?
Да?
Да.
А що ми будемо робити?
Я за тобою за рік буду так сумувати. Давай вже так, як набудемося разом, да набудемося. Давай, дивись, ми зустрілися.
Зустрілися.
Кави, чаю.
Попили?
Попили?
Попили.
А не потанцювали, не посвяткували.
Так.
Не побалакали вдосталь.
Ну, ну.
Може, ти залишишся? Ми зараз влаштуємо отаке нефеєричне гарне свято.
Обожнюю.
Саме сьогодні, Стрітення, ми з тобою зустрілися, і щоб вже діти точно надовго запам'ятали нашу зустріч, давай ми вже відсвяткуємо її добряче.
Давай, давай, гулять так гулять.
Залишай,
Все, залишаю, залишаю, все тут залишаю. Хай стоїть поки що, постоїть. Так.
Чуєш, і ще, тільки в мене є одна умова.
А ну, да, слухаю, слухаю.
Ну я ж все ж таки з цим же снігом ніяк же ж не
Не заспокоїшся. Снігу нема, нема снігу.
Але я знаю, що, ну, ти можеш, вмієш, хіба що лінишся.
Ну, Да.
Можеш так організувати, щоб в нашому от музичному залі, завтра тут, на нашому святі, з'явився сніговик.
Домовилися.
Почаклуй, ну зроби.
А хто ж мені поможе? Діти мені допоможуть? Да! Логопедична група піднімається.